От і осінь прийшла до порогу, устеливши квітками путі. Кличе вересень діток у дорогу до навчання, що треба в житті.
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми вітаємо вас на святі Дні знань.
Попри всі виклики сьогодення, наші серця наповнені світлом, бо знову вересень, знову школа, і знову ми разом та серцем єдині.
Сьогоднішній день особливий, він наповнений теплом і надією, адже ми починаємо новий навчальний рік.
Гімн України – найважливіший символ державності, що символізує нашу єдність і любов до батьківщини.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми живемо в час, коли кожен день – це подвиг. Справжні герої не в книжках, а поруч з нами.
Воїни, які тримають небо над нами, мирні жителі, діти, дорослі, ті, кого забрала війна.
Сьогодні тут зібралася наша велика шкільна родина, ті, хто лише розпочинає свій шлях, і ті, хто вже впевнено крокує ним. Ми разом відкриваємо нову сторінку нашого гімназійного життя.
І нехай ця сторінка буде яскравою, наповненою новими досягненнями, відкриттями та добрими справами. З вітальними словами до вас звертається директорка нашої гімназії Черкасова Наталія Володимирівна.
Дорогі учні, шановні батьки, колеги-вчителі, перше вересня – це день, який об'єднує нас. Ми разом, ми сильні, і ми починаємо новий навчальний рік. Шановні першокласники, саме сьогодні ви починаєте свій шлях. Ми щиро раді вітати вас у нашій дружній родині. Дорогі дев'ятикласники, для вас цей рік важливий і відповідальний. Ви наша гордість, наша сила, наше майбутнє. Бажаємо впевненості у виборі, натхнення у навчанні і витримки в усьому. Шановні вчителі та батьки, бажаю усім міцного здоров'я, внутрішнього спокою та найголовніше – миру. Нехай цей навчальний рік пройде з користю і надією для кожної родини, для кожного серця. З новим навчальним роком!
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в Небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Сьогодні у нашій шкільній сім'ї з'явилися нові маленькі зірочки, наші першокласники.
Для них усе тільки починається: перші уроки, перші знайомства, перші досягнення. Вони наші надії і майбутнє. Запрошуємо до слова наших наймолодших учнів.
Я хвилююсь, як ніколи, бо сьогодні йду до школи. Сонце, ніжні променці грають в мене на літі.
Як добре бути школярем, іти до класу з букварем. Знайду я друзів тут багато і працюватиму завзято.
Любі друзі, я школярка. В соцмережі напишу, ви поставте мені лайки. Дуже-дуже вас прошу.
Маєм бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці, ось такі ми молодці.
Я обіцяю вчитися сумлінно, виконувати всі домашнє вчасно, ходити на уроки неодмінно, а ще читати і писати класно.
Вересень, стежка до школи, дзвенить веселий дзвінок. Всі першачки поспішають на перший в житті свій урок.
В школу діти йдуть щодня, знання здобувати, щоб в майбутньому житті їх застосувати.
Напевно, вчитися буде а нове життя. Не чекай довго стежка, це моє нове життя.
Хвилююсь, як ніколи, бо збираюся до школи, а сьогодні в перший раз я йду у перший клас.
А зараз до вас звертаються ті, хто вже пройшов довгий шкільний шлях, учні дев'ятих класів.
Вони приклад для молодших, наша гордість і натхнення. Попереду в них важливі рішення і нові горизонти. Слово мають дев'ятикласники.
Дзвінить дзвінок, веселий, запальний, і в кожного душа із ним радіє, і знову починаються для нас уроки віри, доброти, надії.
Ще ривок, ще рік і ще ледь-ледь життя доросле нас чекає. Ну що ж, дівчата й хлопці, уперед, час від нас натхнення вимагає.
Тож берімся за працю у світлу годину, ми дитинство завершуєм радісний біг.
Настала зараз довгождана мить, з якою почнемо своє навчання. Покличе дзвоник, срібно продзвенить, і ми підемо у класи без вагання.
Сьогодні ми в останній раз зустрінемо у школі осінь. Нехай цей рік буде яскравим і тільки радість нам приносить.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
Спасибі, вчителі, вам за теорію життя. Ми в практику утілимо усе, що зрозуміли. Бо перед нами лиш одна мета – робити все, що вчителі навчили.
Школа, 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 ти чекала нас. І звучав дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоби друзів там своїх зустріти. Мов вона родина, наші вчителі, з добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни. Кличуть знову нас до знань дороги. Мова на родина, наші вчителі, з добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Мова
Родина, наші вчителі, з добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо, мова родина, наші вчителі, з добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. Виростаємо. Виростаємо.
Шкільний шлях дитини неможливий без любові, підтримки і віри найрідніших людей – батьків.
Саме вони першими радіють кожному досягненню і допомагають долати труднощі. Запрошуємо до слова батьків наших учнів.
Дорогі наші діти! Нехай кожний новий день у навчанні дарує вам радість, цікаві відкриття і віру в себе.
Навчайтеся з радістю, бо знання – це ваш ключ до майбутнього.
Мрійте сміливо, бо немає нічого неможливого для тих, хто вірить і старається.
Пам'ятайте, помилки – це досвід, а підтримка родини завжди з вами.
Бережіть себе, допомагайте одне одному, і навчання стане легшим та цікавішим.
Ми віримо в кожного з вас, у вашу силу, розум і доброту.
З початком навчального року! Хай він буде успішним, спокійним і мирним.
А тепер запрошуємо до слова наших шановних учителів.
Любі діти, наша школа, як завжди, відкриває для вас світ знань, мрій та можливостей.
Ми чекаємо на ваші усмішки, старання та цікаві запитання.
Ми завжди поруч, щоб підтримати, підказати, навчити.
Нехай цей рік буде роком нових відкриттів, внутрішньої сили та віри в найкраще.
Ви найкращі! Пам'ятайте, кожен із вас здатен змінити світ.
Навчайтеся з любов'ю, і знання самі найдуть дорогу до вас.
Не бійтеся помилятися, бійтеся зупинятися, а ми завжди допоможемо вам йти далі.
Будьте добрими, щирими і сміливими, а усе інше здобудете разом з нами. З новим навчальним роком!
Сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом буде ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Дзвони, мій дзвонику, і весело співай, щасливо, срібно, радісно, грайливо, і про уроки всім нас сповіщай. У добрий час, моя шкільна родина.
Дорогі друзі, перше вересня – це нова сторінка, яку ми пишемо разом. Кожен день у школі – це можливість стати кращим, мудрішим, добрішим.
Бажаємо всім учням допитливості, наснаги та сили, учителям натхнення, терпіння та радості від праці, батькам віри та підтримки.
Нехай цей навчальний рік буде для всіх роком миру, світла, росту і щасливих моментів. З новим навчальним роком!
Новим навчальним роком!
Зі святом, шкільна родина!
Зі святом, шкільна родино!